Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянула від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині про весняну долю заспівав, і з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Як дитиною бувало, Леся Українка. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою, горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і ось зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброю сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Слово, чому ти не тверде, як риця, що серед бою так гостро іскриться, чому ти не гострий, безжалісний меч, той, що здіймає вражі голови з плеч?
Ти, моя щира, гартована мова, я тебе видобути з піхви готова. Тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш.
Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, інше на втіху, на смуток мені.
Слово, моя ти єдиная зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем для катів.
Брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, не тюремних речей.
Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброє моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.
Вже сонечко море сіда, вже сонечко море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоніє іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка. Біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє піністий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь остатній. Прощай, веселеє сонечко ясне.
Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Леся Українка. Як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, але я вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброю сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Леся Українка. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка, "Вишеньки". Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ж ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Стояла я й слухала весну. Леся Українка. Стояла я й слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співала мрії.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакати, сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, от-от зігріти має гостра злобна епіграма. Безпощадна зброю сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, що я плачу я, щоб не сміятись.
Скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожен час і ждем тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроїдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіть від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремнії скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще за роботи, змагаймось за нове життя.
Я сьогодні в тузі, в горі, мов у тяжкім сні, отруїли мені ясні зорі, серденько мені.
Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, хоч то в серце біль проходив, я собі вставала тихо.
Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була мала й горда, щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма і от-от зірватися має гостра злобна епіграма.
Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.